І цукор.
Всім привіт! Ми на місці.
Доброго ранку.
Працюємо. Іди сюди, Ксюшка, бо там цей сонечко.
Доброго ранку всім. Хорошого дня, хорошого настрою. Ми вас любимо, дякуємо вам за коментарі, за донати, хто задонатив. Любимо вас.
Ми хочемо відпочинку.
Ми вже так хочемо відпочити. Я вже вчора вже сил не мала, в мене вже аж язик заплітався.
Дивіться, як плачуть, плачуть гіркими сльозами.
Боже, так хочеться відпочити, що аж вже не знаю, що робиться.
Добрий ранок, Україна! Добрий! Ми тут, ми на місці, працюємо. Інеска, бачите, причухан зробила сьогодні. Дивіться, яка файний.
Я голову помила.
Да, это хорошо.
Да.
Так що любимо вас, цінуємо і цілуємо. Будьте з нами.
Процедура кожного через день майже. Каже мені сьогодні чоловік, до кого ти так прикрашаєшся? Я говорю, в смислі до кого? Я голову мию через день. Прикрашаємося.
Каже, мушу.
Друзі, залишайтесь з нами. Будемо вам щось показувати. Вот, так що працюємо, працюємо, хоч і хочемо відпочинку, але працювати треба. Поставили вже пупочки, подлівка буде нашим пенсіонерам. Так, Ксюшка вже замішує тістечко. У нас сьогодні знову багато міліції, так що замовили нам теж, щоб ми чебуреків нажарили, піцу, бо хлопці працюють, вот, і хочуть їсти. А нам дуже, дуже добре, що вони працюють, і ми працюємо, і маємо змогу якусь копійчину заробити.
Да.
Так що це дуже-дуже прекрасно. Так, зараз буде Ксюшка місити тістечко. Ось вже наготовила собі все. Вот. Лариса готує всякі приправки, фарші. Оце от все зараз будемо теж готувати. Картопелька, капуста, сир, ну все, коротше, друзі, будемо все готувати, все будемо робити.
Дуже.
Так, Ксюшка, ще оце доробимо. Друзі, до нас їдуть гості, зараз все побачите.
Може, та картопля стоїть.
Добрий день.
Добрий день, заходьте.
Ми приїхали.
Добренько, заходьте.
Добрий день. Жарко, пахне, то не має бути.
Добрий день. Ну да, у нас, як завжди, робота.
Да. Зараз я скажу, хай вони заходять.
Добрий день.
Добрий день.
Щось вже зробили, не зробили?
Хлопці, хлопці, ми все зробили, але до нас німці приїхали. Зараз ми вам винесемо на розочку. А що ви хотіли би? Піцу, чебуреки, що хочете?
Що хочеш, да? Чебуреки там.
Давайте, може, сюди чуть-чуть.
Давайте чуть пізніше.
Ні, ви заходьте туди, ви заходьте туди.
Добрий день.
Добрий день, добрий. Треба хлопцям винести.
Добрий день. Добрий день, заходьте.
Ви кажіть, де там все класти вам?
А що ви хочете? Кажіть, я вам зараз все дам.
Де? Ну, куди вам класти?
Добрий день. Та можна в холодильнику такому можна.
Ага. Here.
Дивіться, зараз принесемо теж.
На holder on the fridge. On the fridge.
Ага. Все, давай, заканчивай.
Зараз, ну я мушу закінчити це вже.
Yes, on the fridge it will be okay.
Викину.
Так,
Кава вам.
вау. Так, зараз чебуреки винесемо.
Я
Добрий день!
Hi. Добрий день.
Заходьте!
Hi. Aha.
Джеральд. Іна, він був у вас?
Ну так це він у нас був, да, він у нас
Був. Джеральд. Джеральд.
Ja, ja.
був.
Okay.
Gut. Oh.
Іна.
Пам'ятаєте? Вот. У нас, як завжди, все запаковано.
As usual, everything here is completed.
Уте. Уте.
Okay.
Вчора оце якраз купили нам.
Yesterday they bought this all.
Уте.
Ja, okay.
Заходьте тако сюди ближче. Сюди ближче до нас.
Come closer.
Кордула і Міхаель. Отам зараз де Міхаель.
Ага.
То Джеральд був, переклади, що в них є прапор для Джеральда, як він тоді був і передавав гроші, вони купували м'ясо, але в серпні, як приїдуть, то вони передадуть.
Да.
Так?
Да. Він вже підписаний, тільки що він ще поки з волонтерів.
То ми тоді попередимо.
Mm-hmm.
Прапор підписаний для вас, але він ще в...
They have flag for you, but unfortunately they didn't No, flag.
Не розумію, німецька і англійська.
Flag for you from the brigade.
A flag?
Yes, flag.
Oh.
And
Yes?
Але зараз нема.
they will give you in August because it is still in volunteers in the east of Ukraine.
Great.
When
Так,
Great.
volunteers will come from the east of Ukraine,
підписали.
Yeah.
they will give you this flag. It is already signed, just especially for you.
Perfect.
Yes.
Thank you.
Так, весь прапор, так.
And please ask
Просто волонтери, вони тільки що повернулися зі Сходу. Я до них сьогодні, до речі, дзвонила, щоб вони нам той прапор привезли. Але вони ще в Дніпрі, ще вони не доїхали.
They are coming back home, but they are not in Novovolynsk, they are in Dnipro.
Але він їде, той прапор.
And this flag is
Dnipro.
Так.
in Dnipro with them.
Yeah.
And when they will come here, they will deliver it here directly, and you will get this for the
Так.
Okay, perfect.
75th anniversary for you. You will get this.
Просто Катерина Антонівна казала, що ви приїдете трошечки пізніше, в кінці липня, так?
So, and
Ну, якась така була розмова. Ну, і ми трошки не розчитали, що ви сьогодні будете.
They didn't match correctly time, some misunderstanding with people.
Ми говорили на початку з
Yes, but you will get this flag.
no problem. Please ask if we can be here in August. If we should bring.
А, макарони в нас є, а мука супер.
Макарони. Not noodle, no needed. They have noodles.
They have. And what about rice?
Flour they need. Рис.
Рис може бути, да.
Отакі дивіться,
Того, що ми рис.
Дивіться, во.
дивіться, чи такі вам піде.
Та піде,
Yeah?
Yes, this will be
піде. Ми ж
Right?
okay for them.
голубці робимо.
Mm-hmm.
Піде. Ну.
So rice?
They make it something like dolma, but in Ukrainian style with cabbage leaves.
Yeah. So no noodles.
No noodles. They have noodles enough.
Rice, flour, and salt, sugar, coffee.
Rice, flour, сіль, кава, цукор.
Ну, да,
Yes,
Yeah, okay.
буде, супер, ну.
yes, great.
І м'ясо.
And if you need
Meat?
М'ясо ні, да?
No.
something others, then let us know.
Якщо щось інше вам треба буде, то повідомляйте. Олесі кажете, і
No lentils, I know.
Я ж тепер маю контакт.
<laughs>
да, сої не давати, бо щось вони соєві ті каші не пішли.
Угу, да.
Так.
Бачите, да?
Сочевиці.
Ну, це все, звісно, добре.
Сочевиця. Er muss telefonieren.
Ah.
Da ist was.
Але м'ясо то взагалі супер було би.
Ah.
Ми вчора, до речі, ну, закупили, але це зовсім мало.
Да, каже, що м'ясо треба.
Well, they bought yesterday meat, but it is not enough for them.
Ми вчора закупили м'ясо, дивіться.
It is not enough for them because also a lot of people are asking for this, and also they are feeding a lot of people, IDPs and people with low incomes.
Yeah. Yeah. Yeah, I know it. She explained it. Yeah.
Yes, that's why it is not enough for all people.
І для солдатів, не тільки для IDP.
Вчора закупили м'ясо.
Yes.
І дивіться, по якій ціні ми його купили.
And this is the price of it.
For all this?
Так.
Yes.
Вчора нам привезли.
110 hryvnias per kilo.
120 євро. 120 євро.
How much is it in euro?
120, 120 euros.
120 euros.
Yes.
Так, гривня.
Але нам цього мало м'яса.
But it is not enough for them.
У нас просто вже скільки було грошей, стільки ми і назбирали, і вчора замовили те м'ясо, і це є.
Also jetzt überleg, ist die Chefin wieder da.
All money they collected, they spent on this meat yesterday, unfortunately.
Okay. Überlegen mal, die Truhe voll Fleisch, 120 Euro. Also ich kram jetzt mal letzte Euros zusammen und da soll es mal was kaufen. Ich habe aber nur mehr 50 oder so.
Ich habe alles gegeben schon. Ich habe auch nichts
Hast du alles?
Ой, вибачаюсь.
Ute hat noch was.
Hast du noch Euro?
Єврики.
Ми вчора тільки-тільки закупили, але нам ще зовсім мало, а?
А почем у нас кілограм?
Warte mal, ich gebe dann, warte mal, ich gebe nur manche 110.
Почому за кілограм? Боже, як ж по 110
110.
Oder
гривень.
О, дуже дешево.
Так,
You
Ви ж
о,
here everything.
дешево берете.
ми ж беремо на м'ясокомбінаті.
You see that some buns, pizza, also our traditional food, such as
Ми його домовляємося і беремо на м'ясокомбінаті дешевше.
Ну,
голубці, it's
Ну,
то тут і продають дешевше.
Tonus,
то ми це є, то ми замовляємо.
also chocolate, sweets. Thank you.
Дякуємо вам, дякуємо щиро, дякуємо вам, Боже, дякуємо.
Thank you a lot, sincerely thank you.
Ми ще, Лесечка, то ми знову тоді як замовимо, знову я вам дам фотографії, але я вам в прошлий раз ж висилала.
Так, я вже буду з вами контактувати. Фотографії мені висилали, я їм
Well, Olesya
Так, ви
висилала.
will send the photos.
висилали їм, да?
Так.
Так.
Girls will send to Olesya photos, and we will share these photos with you.
Добре, дякуємо вам щиро, дякуємо.
You will see where this money was spent for.
Вот, і, але ми, дивіться, це ж м'яско і для солдат, і ми ще кормимо пенсіонерів.
All bills all will be sent here. Yes, this is for soldiers, for pensioners, for people with low incomes.
Ну, от. Так що нам оці гроші буде супер, тому що ми ще тоді зможемо докупити м'ясо, щоб нам зробити колбаски для солдат.
This money will be great for them because they could buy more meat to make sausages for our soldiers and also for people with low incomes
Ну, і пенсіонерам вистачить нам тоді.
Yes.
and for IDPs also.
Дякуємо вам щиро, дякуємо вам за підтримочку.
Thank you sincerely for your support.
It's really important.
Це підтримка неоціненна, правда, чесно, дякуємо вам.
Yeah, what do you do?
It can't be measured by money, this your support.
Давайте ми вам чайочку зробимо.
Maybe we will buy some tea.
І хочете піцу або чебуреки?
Some tea, pizza or buns with me.
No, no.
Water.
Водички.
Водички хочете?
Водички.
Ну, зараз я піду куплю водички, але це я. Ні, ну але чаю що не хочете чаю? А піцу?
No tea.
Ute, dein Schuh ist offen.
Tea, pizza.
Чи може запропонувати з собою, може візьмуть, якщо не
Maybe you will
Ну, з собою
хочуть.
take with you.
без питань, ми дамо з
Nein, die haben das.
Може, вони так їдять.
собою.
They need that the soldiers and the people need it.
Каже, у нас багато тої їжі є, воно тут більше знадобиться.
Ну, по одненькому скуштувати.
But one, just for trying, just to try.
Вони ж хочуть, то ж їхній труд.
Ah, to try.
Слухай,
Just to try.
Okay.
Just to try.
ми дамо.
Yeah. To try.
Так.
We try, we try.
Yeah.
По одненькому спробувати.
Ну, тут чи з собою візьмете?
But no.
You will try here or you will take into the car?
Dann nehmen Sie es mit.
But remember that on border crossing you can't have meat with you. Sausages, meat, uh-huh.
Yeah. Yeah, I know.
Maybe it will be better you will eat here.
Only, also only to try.
Yes, only to try.
Here.
Yeah, and then
Та вони тут спробують, ну
For a
here.
почекати, вони потім будуть мати з тим м'ясом.
couple of minutes. Müssen die das noch vorbereiten oder ist es fertig?
Is it already, do you need to prepare it or is it is made?
It is already made. Вже воно готове ж у вас все, не треба.
Is already made?
А.
Okay.
Oh, it is ready.
Дивіться, ви можете собі вибрати чебурека або піцу.
You can choose pizza or
Okay.
Yeah.
both. Choose.
Okay.
To try.
Ja, wir können es uns aussuchen.
Один на половинку, щоб спробувати.
А, половинку, щоб спробувати, добренько.
Take it now?
Це з м'яском, а це з колбаскою піца.
It is pizza is with sausages and these ones are with meat.
Ach so, wir haben das
Що She cut.
One for four.
Хочу, щоб ви один на чотири порізати і щоб вони попробували.
А, хорошо. Окей.
Genau.
Окей.
Genau.
Ну, будь ласка, присядьте. Присядьте, будь ласка.
Не A couple of minutes.
But it is really lecker.
Yeah.
It's lecker.
Yeah.
Lecker. Es ist lecker.
<laughs> Yeah.
From the last
Передали нам теж.
time, the brigade give them back
Ми їм, це медрота. Медрота, вони лікують солдат. І так,
medical brigade,
Ah, okay, medical brigade.
так.
medical, no, medical brigade.
І вони, ну, ми їм весь час передаємо туди передачки, і вони от нам прапора вислали, подякували нам за те, що це є.
This brigade is healing our soldiers.
Yeah, I know. Yeah,
Medical brigade.
Так.
medical brigade. Okay.
They are new one.
Добре.
Добрий день.
New flag.
Yeah.
І ще один прапор у нас є, який ми ще не повісили.
А оцей прапор нам вислав наш Вітя Цыплаков.
One more.
Це наш був дільничий тут.
Tableau. Ah.
Він в цій бригаді
Mr. Tsyplakov, he was a police officer here, and now he is also in the brigade
Ah.
Ah, okay.
Anger.
Так, він нас тут був, ну, шерифом був.
Name of brigade is Anger. Yes, he was a sheriff here. Police officer.
Ah, okay.
Yes, also he sent this to girls for their help, because also they are sending food to this brigade.
І теж ми їм передаємо це. І для вас теж є прапор, тільки він ще в дорозі.
And also for you there is a flag, but it is on his way.
Yeah. It's in Dnipro.
Yes, in Dnipro, on his way back.
Включай, іди.
Soviet Union,
Yeah.
Тут ні підлоги не було нормальної, ні стін, нічого.
without floor, without
Воно було в жахливому стані.
Ні вікон, нічого такого не було.
windows, without walls, without
Вікна старі були.
Wow.
everything. It
Wow.
Так.
was destroyed, this building,
Wow.
Але завдяки нашій міській раді, вони молодці.
with time. But with help of our city council,
Ми до Бориса Сергійовича звернулися, ми попросили про кошти.
they asked for support, for funds, our mayor,
Вони нам виділили ті кошти.
Yeah.
and they give them amount of money
Yeah. And so they.
Вот. І ми почали потрошки робити ремонт.
for reconstruction. Step by step, they begin to reconstruct for this, but unfortunately, restroom, they didn't have space
А туалет, ну, так просто вийшло, що нам не було його де більше поставити.
Okay.
to put it.
Ми знаємо, що це неправильно,
That's why it was, they know that it is forbidden.
<laughs> Неправильно.
але в нас не було іншого виходу.
It is not right, but they didn't have another choice.
Все, ну, так зробили, як зробили.
Yeah.
Добре, що хоч є. Yes, thank God they have it, at
Добре, що хоч є, да.
Нам головне, що було хлопці, годувати
least.
Да, нам головне було годувати на війну.
хлопців.
Вот. Ну, а ті условия, які вже ми там собі самі создали, ну то так.
In priority was cooking. In priority was cooking.
Yeah.
Such conditions was in the setting of it.
Yeah.
Головне, що його не було більше де поставити.
And there is no space to put it anywhere.
Понімаєте, тільки там.
This was the only place they
Він взагалі стояв в другому місті.
Да.
could put this.
От. Але ми підтримуємо чистоту, у нас тут завжди чистенько,
But it is always
Ну, сьогодні не зовсім.
миємо.
clean here. They are trying to
Так що до
Сьогодні не
keep
нас сюди
зовсім.
this space clean.
ніхто посторонній не ходить. Ми тут самі втрьох.
And no one is coming here, just the staff.
Так.
Yeah, okay.
That's why such situation. Така ситуація.
Okay. Yes, not a problem. So
Да, ми знаємо, що
Не проблема.
we can stand it.
да.
Ми можемо то витримати, каже.
I just compare it with German company.
Так, ми знаємо, що це просто не...
Ну, вони просто порівнюють з Німеччиною.
Так, це неправильно, ми це знаємо самі, бо нам теж казали, що це неправильно.
Просто на порівняння. It is not right. They know this because a lot of people say that, and they know By their own.
Ми це самі знаємо. Але ми на це закриваємо очі і працюємо далі.
But they closing eyes and working.
Yeah.
Okay.
Okay.
Auf die Ute bitte.
Yeah, Ute.
Ja, Ute.
Ute.
Because we know that bags are a problem.
Тут бачите, Інна, два миючок.
Да. Ага.
Будете дивитися, до чого воно.
Добренько. Олесечка, добренько, ми там собі розберемося.
Тут щось намальоване, то з перекладача включите.
Ага. Добре.
Оце добренько, це то, мабуть, універсальне для всього.
Добре. Угу.
Собі будете перекладаєте.
Все тоді. Дякуємо вам. Дякуємо, що ви до нас приїхали.
Дякуємо, дякуємо.
Thank you, thank you that you arrived to us.
Вам дякую, що ви такі є.
Ти, Ксюшка, знімеш, ми попрощаємося з нашими друзями.
Давайте ще спільне фото.
Is it with meat?
Dziękuję bardzo. Ні, то по-польськи. Thank you very much.
No meat.
Thank you very much.
See you.
You can ask her.
Is there
Вони запитують те, що ви їм дали воно з м'ясом.
An der Grenze.
Що ми давали а чебуреки з м'ясом, да. Ну, а я що?
With meat, no.
No,
Not in Poland. It's on the border, we will be stopped.
А що?
You will eat it till the border. З'їсте до кордону.
А що? У нас є ще чотири ватрушки з сиром.
Вони переживають, що м'ясо не можна через кордон.
А, це все.
Бо ж там же ж собаками ходять, вони сильно переживають.
Yes, with meat.
Ще до й поїдять до цього.
Maybe till border you eat it.
Ви ще собі, ви ще собі поїсте.
Okay.
You will eat it till border.
Alles klar, keine Diskussion mehr.
Чуєте, а може їм дати ще ватрушок чотири штуки?
Три є сосиски в тісті.
Сосиска, не можна сосисок.
І ватрушка.
Не можна сосисок. М'ясо, м'ясо не можна.
А, ватрушки є.
З сиром.
They have buns with cottage cheese.
Я зараз покажу вам.
Ватрушка є з сиром.
Maybe buns with cottage cheese.
Інка
Втрачаю трошки часу, поспішаю. Okay, maybe one photo with all on the stairs.
Подивіться, отака. Може дати їм?
Отже,
Давайте ще фото.
Чуєте, може дати вам такі ватрушечки.
Buns with cottage cheese.
Дівчатка.
Buns with cottage cheese.
Дайте.
Дати.
Дайте. Yes. Вони через кордон проїдуть.
Я ж те, що
Ну, вже 4 години їхати. Ну. Давайте фото спільне, або біля машини. Я сфотографую. Джеральд, Михаель, фото.
Ja.
Photo time.
Photo time. Yes. Okay.
Ми тут, дівчатка, прощаємось, будемо їхати вже.
Bye.
Ага.
Photo time.
Thank you.
Cottage cheese.
Okay, cottage cheese is okay.
Cottage cheese, okay.
Ватрушки. Ватрушки.
Vatrushki.
Це з сиром.
Because in Poland they are very hard.
Сиром.
They look if there is meat.
Yeah, they have dogs. They even have dogs.
Yeah, they have dogs.
They look for food.
Тата каже, що якщо є собаки там на кордоні, то будуть мати клопіт.
They have dogs?
Фото.
Ні, це не з м'ясом.
Yeah.
Це не з м'ясом.
Я пояснила, що з сиром.
Це нормально.
Валентина, мама Валя, вставайте.
Ні, ні.
Вставайте, вставайте.
Anna, come here. Auf.
Вставай. Ну, друзі, бачили, які до нас сьогодні гості приїжджали. Все ви вже побачили. Вот, привезли нам трошки допомоги. Вот, моючого привезли нам, рису, муки привезли, туалетного папіру, трошки доната нам дали. Вот. Так що ми дуже задоволені тими гостями. Хоча в нас тут сьогодні такий був тут каламбур, і готувати треба, і гості приїхали. Так що ми так трошечки подзамучилися. Багато вам чого давно вже не знімали, того що не було просто часу знімати, того що тут треба було їм увагу приділяти. Вот. Але ми дуже раді, що вони нас відвідали, що вони нас не забувають. Обіцяли до нас ще приїхати. І вже при кінці переводчиця, що мені нам розказала з Ксюшкою. Бо Лариса тут на кухні моталася, а ми вже з Ксюхою вийшли їх проважати. І вона сказала також, що коли вони поїхали до нас на кладовище, на другу шахту, там до нас Алея Слава Героїв. Як то я сказала, правильно я сказала?
Ну,
Ну, Алея Героїв, там, де загинули солдати, наші воїни.
так, поховані хлопці.
І цей Джеральд сказав, той самий головний він, певно, да, німець, каже, що я біля свого батька могили не відчував таку, каже, біль, як, каже, зараз відчуваю біля тієї могили похороненого молодого хлопця, воїна. Ну, це не то, що там одного, він мав на увазі, що всіх оцих хлопців, каже, як шкода, каже, що такі молоді, каже, хлопці, каже, і загинули. Вот. Вона нам таке розказала, вони, каже, дуже-дуже розчулилися, ну, як заїхали на це кладовище і побачили, скільки в нашому маленькому містечку, значить, цих захоронених воїнів. То він каже, що, ну, дуже вони розчулилися і, ну, казали, що біля свого рідного батька, я, ну, ще раз повторюю вам, не відчував такої, каже, болі отут на душі, каже, як зараз відчуваю тут. Так що так. Слава Богу, що у нас такі є ще друзі з Німеччини, які за нас не забувають. Сьогодні просто позвонив наш голова Борис Сергійович і каже: Інна, хочуть відвідати ваш заклад. Я говорю, будь ласка, нехай приїжджають. Кажу, ну, мають таке бажання вас відвідати, може, чимось вам допоможуть. І нехай приїжджають.
Так що такі в нас були сьогодні гості, друзі. А зараз ми приступили різати м'яско. Я вам зараз все покажу. Вже заспокоїлися, сіли, кави попили, віддихнули, так, видихнули, як то кажуть, і приступили до роботи. Ось ріжемо м'ясо вже, ось скільки Лариса нарізала. Ой. Ксюшка теж. Це все. Показали ми їм, теж вони те м'яско побачили, все їм розповіли, показали, скільки у нас того м'яса, скільки ми його закупили. От. Так що все в нас прозоро, друзі, ми нічого ні від кого не скриваємо, самі бачите, що приїхали, подивилися, пригостили їх нашими чебуреками, нашою піцею, дуже їм сподобалося. От. Так що казали, що ми дуже гостеприємні. От так от, друзі. Так, все ми поробили вже, порізали м'яско, зложили його, значить, в холодильник. Завтра будемо робити колбаску. Ще зварили на завтра нашим пенсіонерам бурячок на салатик. І на сьогодні вже, друзі, ми будемо прощатися. Ми такі втомлені, що це просто втомлені. Достали ще на завтра фарш. Ось бачите, там стоїть в кориті, щоб нам вже спекти паштетику і поформувати зразу наборчики. От. Ну і достали фарш на чебуреки. Все. На сьогодні все. Будемо йти вже додому. Вже 5:30, без 20 шість. От, все поприбирали. Будемо йти додому. Ксюха, що ти сидиш додому? Ксюха вже й говорити не хоче нічого.
Я нічого не хочу.
Вона обідала.
Ой, чого?
Чого вона обідалась?
Ти чого обідала?
Чого обідала?
А чого ти не говориш?
Ой, всім, ой, боже мій. Так, любі друзі, спокійної ночі вам, солодких снів. До завтра. Любимо вас.
Іду ще до теї.
Ви знаєте, що я вам скажу?
Що?
Якби не тая камера, то ви би себе і не бачили.
Ще Тьома мій прийшов.
А так хоч ідете до камери, як до зеркала. Та щось там поправляє, там щось там поправляє.
А те волосся. Те волосся, чорті що, ні хвоста не зав'язати, таке во, помиєш солома.
Попоправив. Да. Де? А що ти хотіла? Кінського хвоста? Ще нам коня тут бракувало. Вже в нас тут всі є.
Ой, Боже.
Ой, добрий вечір, наші дорогі підписники. Ми вже намантулились, збираємося додому. Інка змучена, бачите, яка. Взагалі заморена, аж очі почервоніли.
Де?
Ксюхи очі як китайця. Сама нормальна тут я, понімаєте? Вот я. Так що Будьте з нами, а ми будемо вам постійно дякувати, що ви в нас є, що ви нам донатите, ви нам допомагаєте. З вашою поміччю ми робимо все, що можемо, навіть те, що не можемо. Любимо вас, цілуємо і обіймаємо. Дивіться, ну хоч би щось там дьорнулося.
Все, до побачення, друзі, до завтра.
Все. Пу!